За задані неприємності, кажете, Нова пошта зробила такі дрібниці, таку непотрібні речі, ви сказали, написали в коментарях. Ну, я не знаю, якщо для вас все в житті не потрібне і все в житті, ну, якби не цінне, не ціните ні минуточки, ні свого життя, ні оточуючих, ні те, що вас оточує. Дивіться, саме елементарне — це ось ця кружечка. Я б її сама віками б не купила, нафіг вона мені б здалась, да, якби. А так мені приємно подарували, і я щоразу буду її брати. От якби взяла сьогодні, не вспівала каву випити, взяла, перелила сюди і п'ю. Ну, прикольно, да, так інтересно, там пару тижнів пограюсь. Буде така забава мені. І до чого я веду? До того, що потрібно цінити і добиватися свого. Да, я, ну, якби, як сказати, я цілий день, да, прождала пошту, але все рівно вони привезли. Да, я зробила відео штук 5, навірно, написала в кол-центр, написала і в повідомлення, коротше, добилася свого. Але як клієнт-орієнтована компанія, я вважаю, що Нова пошта поступила просто по-людськи. От просто клієнт-орієнтована компанія, понімаєте? Я вважаю, так повинні всі поступати, тому що в житті бувають всякі ситуації, да? Ну, а ми, продавці, що думаєте, не входимо в становище, якщо там посилка якось не так доїхала чи ще щось? Звісно, входимо, а як? Це все по-людському, по-божому треба поступати, і тоді і до вас так само будуть поступати по-божому. Бажаєте замовити квіти або ікру, чекаю ваше замовлення і бережіть себе, бережіть один одного, цінуйтесь.